Вітаю вас на славетній запорізькій землі. Хочу поділитись своїми думками про наш край, що оповитий легендами величної історії і неповторними здобутками сьогодення. Я знаходжусь в класі музеї Платона Іларіоновича Майбороди. У життєвому шляху цього великого українського композитора була незабутня сторінка життя, пов'язана із нашим краєм. Тут свого часу на Запорізькому алюмінієвому комбінаті працював його старший брат Георгій Майборода. І саме тоді вся родина поглибилась у культурне життя Запоріжжя. Адже в тридцятих роках минулого століття в місті були великі можливості, гастролі пересувних оперних театрів, концерти самодіяльних оркестрів. А скрізь роки, у весняний день тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, музичне училище вирувало. Ще пак! До нас приїхав народний артист ес ер ес ер Платон Майборода. На зустрічі він розповідав не тільки про свою творчість, а ще й про цінності України, про мамин рушник і про стежку, яка веде з рідного дому у великий світ. Він захоплено цитував Василя Симоненка. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна, тільки батьківщину.
Харлова Валентина Гаврилівна, народна майстриня декоративно-прикладного мистецтва. Заслужена вчителька України, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Почесна громадянка міста Запоріжжя.
На Україні ця, оця вся вишивка називалася рушникова вишивка. І от ви подивіться, скільки технік, але я їх знаю тисячу. І оце, оце дарунковий. Один рушник, от у мене мій весь рід, хто одружується, всі на моїх рушниках.
Вишукана прем'єра сезону. Мистецька перлина Запорізького краю, академічний козацький ансамбль пісні і танцю «Запорожці» презентує нову концертну програму «Зоряні зустрічі». У програмі улюблені українські народні пісні та популярні твори сучасних композиторів у виконанні хору, тріо, дуетів та солістів колективу. Запальна хореографія, віртуозність та оригінальна інтерпретація відомих пісень і музичних композицій подарує вам багату палітру незрівнянних емоцій. Динамічна та різнобарвна програма «Зоряні зустрічі».
Повторення разом. Вийди, кохана, я працею створена, хоч на хвилиночку. Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо від всього серця побажаємо. Дай Бог любові кожній родині, миру й достатку нашій країні, многі літа, многі літа, многі, дай Бог любові кожній родині, миру й достатку нашій країні, многі літа, многі літа. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Увертюра на три українські теми для симфонічного оркестру, симфонії, прелюдії, ноктюрни, балади, вальси, колискові, пісні на слова Шевченка, Фльорова, Нещерет, а також романси і пісні на вірші Пушкіна, Єсеніна, Ребра, Лисенка, музика до дитячих вистав і цикли пісень для малечі. Така музична скарбниця видатного композитора, що сьогодні по крихтах збирають співробітники Запорізького музучилища.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечко зраділо, пташечко зраділо і защебетала.
Вже майже сто років театр імені Володимира Магара залишається культурним осередком Запоріжжя. Його глядацька зала зустріла сотні тисяч гостей із усього світу, а сцена пережила тисячі різноманітних історій. Світові шедеври та українська творчість, глибока класика та сенсаційні новинки. Колектив театру завжди старається здивувати та вразити свого глядача. Колектив не лише продовжує прокат поточного репертуару, а навіть готує та представляє глядачам прем'єри. Буквально недавно весь наш культурний світ сколихнули чуттєві та емоційні «Тіні забутих предків», а також не менш драматична вистава «Горгони».
Музично-пластичне дійство «Пророк Шевченко» – це спільний проєкт творчого колективу Запорізького театру молоді та обласної організації Національної спілки письменників України. Автори постановки відмовились від традиційного підходу до прочитання життя і творчості Кобзаря і запропонували глядачеві експериментальний формат із поєднанням хореографії, вокалу та літературної частини і ціла палітра жанрів для виконання творів Шевченка.
Прозвучать його твори в різних жанрах, тобто це буде і рок, і реп, і інші молодіжні прояви. Але ми це робили спеціально для того, щоб привернути увагу молоді до творчості Шевченка, яка є вічна, пророча і завжди жива. І зараз слово Шевченкове воює поруч із нашими воїнами в окопах. Воно надихає їх, воно говорить про те, що Україна завжди була, є і буде.
Канал ен те ем.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Час закінчувати нашу подорож стежинами Запорізького краю. Ми побували у минулому, згадали славетну козацьку історію, показали прикраси прикладного мистецтва, оглянули творчість сучасних запорізьких професіональних композиторів, а також доторкнулися до театрального мистецтва і почули голоси діток на заняттях у музичній школі. На жаль, це тільки маленька частинка величезної культури мого регіону. Я стою на бульварі Шевченка біля двох найулюбленіших пам'ятників міста. Сподіваюсь, що ви їх одразу впізнали.
Так, звичайно, це ж пам'ятник героям фільму «Весна на Зарічній вулиці», вчительці Тетяні Сергіївні та робітнику Сталевару.
Звичайно, адже основна частина зйомок цього фільму пройшла саме у нашому місті. В далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році фільм став лідером прокату та зібрав понад тридцять мільйонів глядачів. Пісню Бориса Мокроусова на вірші Олексія Фатьянова «Коли весна прийде, не знаю» дружно наспівувала вся країна.
Зараз ця пісня є неофіційним гімном нашого рідного міста Запоріжжя, а годинник закоханих, що знаходиться поруч, щогодини відтворює уривок з цієї пісні.
Наш регіон у двадцять першому столітті представляють професійні, досвідчені і завзяті композитори. Перерахувати всі імена дуже складно, бо їх десятки. Назву тих, з ким спілкувалася, а також чиї твори чула на концертах. Це представники ен ес ка у, заслужені діячі мистецтва України Наталія Боєва, Микола Попов і Дмитро Савенко. Директор видавництва «Музична Україна» Богдан Кривопуст, Ганна Хазова. Ось когорта випускників нашого коледжу, лауреат Шевченківської премії Ілля Разумейко, В'ячеслав Тодика, Алла Пачевська, Кирило Остапенко і Олексій Мовчан. Вони теж знайшли свою неповторну стежку на композиторській ниві. Нам є чим пишатися, бо саме випускники нашого коледжу получили освіту на композиторських відділеннях музичних академій України. Серед них Андрій Карнак, Ольга Березняк, Андрій Зименко, Богдан Решетілов і багато-багато інших.
Для багатьох з них альма-матер став Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського. З нього вийшли член спілки композиторів Фінляндії, викладач музичної академії Вікторія Петруніна, Катерина Палачова, Модест Гаврилов, Михайло Фомін, Михайло Козиряцький, а зараз навчається Алевтина Руденко. Життя триває, не дивлячись ні на що. Невичерпні джерела мистецтва, безмежна краса нашого краю надають надію та віру в перемогу добра і світу. А я закінчую свої нариси уривком з віршу запорізького поета Петра Ребра.
Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував. Де небо, то від хвиль Дніпрових синє, то золоте від степових заграв. Де сяйво з вод висотою турбіни, а Хортиця сурмить, як пароплав. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував.